Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео ми поговоримо цікаво, як зробити смачний та корисний домашній чай. Давайте дивитися, заходимо в Google і дивимося. Рецепт домашнього чаю. Так, дивіться. Натуральний чай. Як зробити корисний напій вдома. Уніан розповідає, дивіться, наприклад, імбирний чай з лимоном. Тертий імбир 1 чайна ложка, вода 1 стакан, мед, лимон, цукор за смаком. З лимона зняти шкірку і натерти плід на дрібній терці. На одну склянку води потрібна 1 чайна ложка імбиру з гіркою. Збільшуйте кількість інгредієнтів, орієнтуючись на свої потреби. Підігріти в кавовій турці воду, всипати імбир, за бажанням можна додати лимонну цедру. Почекати, поки вода закипить, і проварити 3-5 хвилин. У чашку покласти мед, скибочку лимона і цукор, влити імбирний відвар. Далі. Яблучний чай з журавлиною. Думаю, це смачно. Солодкі яблука 2 штуки, журавлина заморожена або свіжа 100 грам, брусниця заморожена або теж свіжа 100 грам, сушені яблука 80 грам. Кардамон 1 чайна ложка, вода 1 літр, мед за смаком. Ягоди сушені яблука промити у свіжих яблук, видалити серцевину, нарізати скибочками у чайник, викласти журавлину, брусницю і сушені свіжі яблука. Додати кардамон, залити окропом, накрити кришкою і дати настоятися протягом години. Далі каркаде з прянощами, сушений каркаде 2 склянки, вода 8 склянок, цукор 1 склянка, гвоздика сушена 6 штук, кориця 2 палички, ваніль 1 чайна ложка, мускатний горіх щіпка.
Взяти сотейник, викласти всі спеції, залити водою, на повільному вогні варити суміш, помішуючи близько 30 хвилин. По готовності передати чай в склянки або в чашки, подати з паличкою кориці. Далі чай з м'ятою і мандарином. А це вже цікаво. Так, для чаю з м'ятою з мандарином нам знадобиться один мандарин, гвоздика сушена 6 штук, кориця одна паличка, перець духмяний 3 горошка, м'ята сушена, одна чайна ложка, меліса сушена, одна чайна ложка, вода 400 мл, мед або цукор за смаком. Там, якщо хочете, додаєте, або якщо у вас там цукровий діабет чи ще щось, то не додаєте. У кастрюлю або сотейник вилити воду, злегка підігріти. Викласти корицю, гвоздику і запашний перець, кип'ятити протягом 5 хвилин. Зняти відвар з вогню, додати мелісу, м'яту й мандаринові кірки, перемішати, накрити кришкою, настоювати 10 хвилин. Перед подачею напій процідити і вилити в чашки, змішавши з мандариновим соком, за смаком додати мед або цукор. Далі. Так, чай з калиною лимоном. Ну, я думаю, всі знають. Лікар завжди там, коли ви хворієте, або якщо там ви себе просто погано почуваєте, завжди вам назначають там випити чай з калиною або чай з імбиром та лимоном. От, щоб зробити чай з калиною лимоном, беремо 1 літр води, лимон одна штука, калина 200 грам, мед за смаком. Калину перебрати, промити і викласти в чайник. Тобто помити, щоб була не брудна, і прибрати кісточки. От, і після того, як ми це зробили, треба залити окропом і накрити кришкою, щоб настоявся 10 хвилин. Додати лимон, нарізаний часточками, і мед. Накрити кришкою, і дати настоятися ще 5-7 хвилин. Об, е, об, Опціонально можете додати м'яту. Тобто хочете м'яту додаєте, не хочете не додаєте, але краще додати. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Якщо хочете дізнатися рецепт смачного домашнього чаю, то просто пишіть в гуглі рецепт домашнього чаю, і буде ось така ссылка: Уніан натуральний чай.